Вівторок, двадцять п'яте червня, ви дивитеся новини рідного міста. В студії працює Марта Стадник. Далі про головне, залишайтеся з нами. І знову небезпечна знахідка. Вчора у Стрию у районі Нового Світу на вулиці Петлюри знайшли вибуховий пристрій. Про підозрілий предмет біля автобусної зупинки правоохоронців повідомив місцевий мешканець. На місце події одразу виїхали представники слідчо-оперативної групи міліції та вибухотехніки. Під час огляду експерти виявили металевий предмет циліндричної форми, схожий на вибуховий пристрій ручної роботи. Вибухотехніки провели демонтаж цього пристрою та привели його у безпечний стан. Справу внесли до єдиного реєстру розслідувань, а саморобну вибухівку скерували на проведення відповідних експертиз. Кадри, де зафіксований сам пристрій, наразі не для загалу. На Львівщині заборгованість по зарплаті скоротилась. Станом на перше травня борг становив трохи більше п'ятдесяти семи мільйонів гривень. У шести районах області заборгованість взагалі відсутня. Що не скажеш про Стрий. У нашому місті підприємства заборгували своїм працівникам два з половиною мільйона гривень. Про це нашим журналістам повідомив стрийський міжрайонний прокурор Олег Соболь. Найбільші боржники – це підприємства «Захід Укрекологія», Угерський спиртзавод та ес це «Сервіс-центр Стрий». Щодо них та інших боржників прокуратура здійснила перевірку на дотримання законодавства. А що стосується останнього, тут відкрите кримінальне провадження. Прокуратура також задовольняє позови від громадян щодо невиплати заробітної плати. Так, нещодавно завдяки їхньому втручанню інваліду другої групи вдалося отримати зароблені гроші за декілька місяців у сумі двадцять три тисячі гривень.
Хочу сказати, що відповідно до законодавства, яке діє на сьогоднішній час, органи прокуратури вправі перевіряти як органи влади, так само і контролюючі органи стосовно дотримання ними законодавства, а на самі підприємства вже ну, дають доручення контролюючим органам виходу на підприємства здійснення перевірок. Якщо по тих даних підприємствах, от ми, наприклад, маємо по даному підприємству ес ес Сервіс Центр зареєстровано сьогодні кримінальне провадження. Що це мається на увазі? Це, якщо брати закон, який діяв до листопада двадцятого минулого року, це та ж сама кримінальна справа.
У родині блаженного Кольпінга ювілей. Цьому стрийському осередку виповнилося рівно десять років. І з цієї нагоди громадська організація провела урочистості, на які запросила чимало гостей із різних куточків України та провела конференцію, де розповідали про свої досягнення. Із подробицями Світлана Коханчик.
Стрийський осередок товариства «Родина Блаженого Кольпінга» діє у нашому місті ось уже десять років. За цей час громадська організація встигла зробити чимало. Головний проект – це створення у нашому місті університету третього віку. Тут люди пенсійного віку вивчають іноземні мови, комп'ютерну грамоту та беруть участь у творчій майстерні «Золоті ручки». Чимало громадська організація проводить і благодійних акцій та культурно-просвітницьких заходів.
Добра молитва, служба Богові і, відповідно, допомога ближньому. В основному реалізуємо соціальні проекти, тобто де потрібно якомога менше коштів і просто потрібно поофірувати свій час, годинку, дві, день. Бо саме це є найважливіше – віддати комусь своє серце, віддати комусь свій час.
Святкування ювілею Стрийський осередок товариства «Родина Блаженого Кольпінга» розпочали з Божого Слова. Урочиста відправа пройшла у костелі народження Пресвятої Діви Марії. На свято завітало чимало гостей зі Львова, Кіцманя, Чернівців та Івано-Франківська. Для них організували святковий обід у ресторані «Амелі». Про досягнення та перспективи Стрийського осередку розповіла його керівник Леся Бугера. Під час конференції присутні переглянули відео про діяльність родини Кольпінга у Стрию.
Порівняно з міжнародною справою Кольпінга, яка вже має десь нараховується сто шістдесят років, ми, звичайно, якби є молодий і новий проект на Україні. Ось. Але авторитет уже нашої справи Кольпінга на Україні на міжнародній арені досить високий. І вже е, навіть така є думка, що поки держава України ще не вступила до Європи, то вже справа Кольпінга України, вона вже давно в Європі.
В Україні справа Кольпінга, заснована у вересні дві тисячі першого року, налічує двадцять два осередки, які мають назву «Родина Кольпінга» і діють у восьми областях України, серед яких Чернівецька, Івано-Франківська, Львівська та Закарпатська. Девіз організації – допомога в самодопомозі. Щороку товариство «Родина Блаженого Кольпінга» поповнюється новими членами та розширюється в основному напрямку роботи – християнсько-соціальному.
Родина Кольпінга міста Стрий дуже динамічна і дуже багатогалузева. Якщо порівняти з іншими родинами, то кожна родина має своє особливе обличчя. І це дуже гарно, тому що ми охоплюємо різні сфери нашого соціального життя. І покликання якраз родини Кольпінга полягає в тому, щоб кожна людина відчула себе людиною в суспільстві.
Світлана Коханчик, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Завтра, двадцять шостого червня, неподалік Львова на Яворівщині відбудеться всеукраїнська проща до Страдчу. На щорічній відпустовій прощі у намоленому Страдчі цьогоріч буде присутній і сам глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Патріарх має визнати блаженного Володимира Приму покровителем усіх мирян греко-католицької церкви. Нагадаю, вісім років тому папа Іван Павло Другий проголосив блаженних Володимира Приму та Миколу Конрада мучениками усієї католицької церкви, які родом із Страдчу.
Окрім того, глава церкви Святослав Шевчук освятить тут камінь під майбутню забудову відпустового центру Львівської архієпархії У Г К Ц. Отож, проща почнеться о восьмій тридцять між селами Ямельня та Страдч. Цікаво, що цьогоріч паломники знову складатимуть перед Богом та людьми присягу не вживати алкоголю. Таку обітницю можуть дати і батьки заради своїх дітей, а також дружини задля добра своїх чоловіків. Минулого року її склало понад дві тисячі людей. Їхні імена записані у спеціальній книзі тверезості.
Ми започаткували багато книг тверезості по Стрийській, Львівській, Тернопільській, Франківській, Коломийській єпархіях. І по багатьох відпустових місцях так само є започатковані книги тверезості. Вона складає присягу за зречення від алкоголю, але в наміренні тому, щоб Господь Бог оздоровив когось із хворих, алкозалежних в її сім'ї. У нас вже є декілька десятків тисяч людей, котрі вже є вписані в, в такі в книги.
Літописцю українського визвольного руху завтра виповнилося би сто років. Краянина Петра Мірчука нині згадали працівники культури із усієї Стрийщини. Провідного діяча ОУН, історика та журналіста, уродженця села Добрівляни вшанували вечором пам'яті у районному будинку культури. Петро Мірчук був доктором юридичних, історичних та філософських наук. Із юних років був одним із активних членів товариств «Просвіта», «Сільський господар», «Пласт» та ОУН-УПА. Про ці підпільні організації написав літописи. Українцям залишив понад двадцять п'ять історичних праць. Був політв'язнем німецьких тюрем. Після війни працював у Німеччині як редактор і адвокат, а в Америці як журналіст, бібліотекар та професор. Про життєві досягнення та останню зустріч у Філадельфії із Петром Мірчуком нам розповів депутат Стрийської міської ради першого скликання Степан Панейко.
Він є членом товариства Ізраїль-Україна, якому вдалося зруйнувати той бар'єр ненависті, розуміння єврейської нації до українців. Вдалося йому не тільки то, що він володів мовою ідиш, а ще й тому, що він був в німецькому концтаборі Аушвіц, має печатку на руці відзнаку, які, які мають і жиди.
Митець живе, допоки про нього пам'ятають. Сьогодні у меморіальному комплексі борцям за волю України стрийська інтелігенція відкрила виставку неординарних робіт свого краянина Едварда Козака, який народився у селі Гірному на Стрийщині. У мистецьких колах його давно визнали досконалим карикатуристом. Художник відомий і у світі під незвичайним псевдонімом Еко. Його ще називають селянським філософом. У тридцяті роки Едвард Козак редагував сатирично-гумористичні журнали «Зиск», «Комар», а також дитячий журнал «Світ дитини». Окрім того, наш краянин видавав гумористичний журнал «Лис Микита».
Еко також розробляв малюнки журнальних обкладинок, створював олійні етюди та картини. Едвард Козак створив і серію рисованих картин на тему стрілецької традиції і стрілецьких пісень. Пробував себе Козак і у письмі, зокрема писав сатиричні та гумористичні оповідання. Познайомитися із ексклюзивними рисунками земляка можуть усі охочі. Виставка робіт митця розміщена на території меморіалу за адресою вулиця Олесницького, чотири. Експозиція відкрита щоденно, крім суботи, із дев'ятої до сімнадцятої години.
Постать без перебільшення унікальна в мистецькому, культурному, літературному житті міжвоєнної Галичини. Був людиною енциклопедією і був, можна сказати, навіть людиною оркестром, бо вмів працювати в різних, в різних і різних галузях. Всебічно обдарований, знаменитий чоловік, на превеликий жаль, не було тоді держави української, яка би могла належно оцінити його постать.
І на цьому в мене все. Новий день принесе нові події. Про них дізнавайтеся уже завтра у вечірньому випуску новин. Наша інтернет-адреса телелан крапка ком крапка ю а, номер редакції чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. На все добре і до побачення.